Унаслідок бойових дій земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхнутися на які можна в найнесподіваніших місцях. Їх активація відбувається від найменшого зовнішнього впливу – удар, тертя, струс, нагрівання. Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя.
Наразі вся Донецька область знаходиться в зоні активних бойових дій, і майже в кожному населеному пункті в період з 24 лютого здійснювались обстріли різноманітними видами озброєння. Це як ракети, артилерійські обстріли, а також касетні боєприпаси. І, на превеликий жаль, в будь-якому місці можна натрапити на небезпечний предмет.
Головні правила мінної безпеки. Про деякі поговоримо з заступником начальника аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Що робити у разі виявлення вибухонебезпечного предмету?
В першу чергу, ні в коєму разі не підходити до цього предмету близько. Необхідно повідомити за телефонами 101 або 102, тобто це служба порятунку ДСНС або Національну поліцію. Якомога точніше пояснити місце знаходження цього предмету, по можливості прив'язатись до якихось видимих орієнтирів, дочекатись приїзду відповідних фахівців.
Основною причиною нещасних випадків є грубе порушення елементарних правил безпеки. Слід пам'ятати, що категорично заборонено робити.
Підходити до предмету, фотографувати його, користуватись мобільним пристроєм, тому що торкатись його, передвигати, намагатись його якось там, ну, зрушити з місця чи ще щось, щоб подивитись. Будь-які дії вони можуть призвести до вибуху.
Представники ДСНС зазначають, що особливу увагу мінної небезпеки приділяють дітям.
Ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням, і з дітьми, які наразі знаходяться на території Донеччини. Також проводимо онлайн навчання. Але хотілося б зазначити, що такі навчання повинні проводити і батьки вдома, тому що діти знаходяться вдома, гуляють самі і можуть знайти небезпечний предмет, не будуть знати, що воно таке є, і може трапитись біда.
Також на території країни працює мобільний застосунок,
Який називається «Розмінування України», де є інформація про розміновані території. Також ви там можете скинути фотографію, локацію, де ви знайшли предмет, який, на вашу думку, може бути небезпечним.
Саме головне – це, звісно, надати якомога більше інформації фахівцям, тобто місце розташування предмету.
Запам'ятайте ці правила і розкажіть про них друзям і рідним. Не нехтуйте правилами безпечної поведінки. Бережіть себе.